Її роботи милують око і викликають захоплення дніпрян. Місцева жителька Ліза Зайченко малює графіті із жабами. Балони з фарбою, стіна, а ще фантазія, а частіше якась життєва подія. Це все, що необхідно, аби малювати графіті, каже художниця.
Один з найулюбленіших моїх кольорів – зелений. І прям є назва кольору – закохана жаба. Я така, все, треба спробувати намалювати закохану жабу.
Здебільшого вуличним живописом дівчина прикрашає старі покинуті будівлі чи облізлі паркани.
Малюю там, де таке моє око бачить, що воно нікому не буде заважати, що точно там ніхто не поскаржиться, там, скоріш за все, не замалюють, і навпаки це прикрасить це місце.
Сьогодні на рахунку Лізи понад півсотні графіті в Дніпрі. Кілька намалювала у Кам'янському і Трускавці. Перша її робота була велика закохана жаба із червоним серцем.
І таке жабенятко його обіймає. Все вже тоді, ну, знаєте, хотілося нести кохання, таке весна була тоді, це закоханість, таке все. Ось. Тому вона якось з самого початку була закоханою.
Ліза не стримує сліз біля графіті, яке присвятила трагедії на Перемозі, коли чотирнадцятого січня минулого року там у будинок влучила російська ракета.
На наступний день, п'ятнадцятого січня, я вже прокинулась з думкою, що про це не можна мовчати, про це треба розказувати світу. Символічно зобразила відсутність під'їзду, в який потрапила ракета, і жаба плаче кривавими сльозами.
У цивільному житті Ліза – художниця, фрилансер, дизайнер. Всі свої графіті малює за власні кошти. Одне невелике жабеня обходиться їй у п'ятсот гривень.
Єдине, що є, декілька замовлень в мене було саме на оформлення приміщень. Ось, ну там гроші на фарбу, гроші за роботу. Ось, а все, що на вулиці, це чисто цей, получається, донат місту. Прикрашаємо його.
Серед усіх жаб, каже художниця, найпопулярніша – це дніпровська грошова жаба. Тому Ліза вирішила створити цілу колекцію з зображенням тварин на монетах. Це картини, листівки й наліпки.
Грошову жабу в мене прям так підназамовляли, там хтось в заклад собі, хтось просто додому. Ось, ну я радію, що кажуть, що вони працюють.
Своїх жабенят Ліза малює сама. Каже, зупинитися вже не може, адже постійно отримує задоволення від процесу і результату.
Все, жаба готова. Все. Приходьте дивитись її сюди. Мені дуже, дуже мене тішить, що в мене є підписники, друзі, які прям цей, ловлять моїх жабенят, вишукують, де нова, приїжджають, фотографуються, скидають мені фоточки. Я така, божечки, мені так приємно. Ось. Це дуже круто.